Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Херобрін не був один Майнкрафт АРГ від Пігменич. Пігменич, ви як замовляли Пігменича, я бачив таку доволі таки непогану активність, я побачив ті самі перегляди, я побачив вашу активність, тому я вирішив, що будемо продовжувати дивитися Пігменича і будемо знову очманівати. І тут ще й про Херобріна. Я не можу оминути Херобріна, тому що Херобрін — це страшне. Ну що ж, а тепер, перед тим як почати перегляд, вподобайка, підписочка на канал і все інше ти повинен вже поставити. Я слідкую за тобою.
Херобрін завжди був найстрашнішим та загадковим персонажем в Майнкрафті. Не перерахувати, скільки відео знято про нього, і в далеких дві тисячі десятих та одинадцятих роках його боявся майже кожен.
Є таке.
І це не дивно, тому що зустріти в непроглядному тумані старих версій сутність з білими очима бояться навіть зараз.
Угу.
Однак, якщо я вам скажу, що Херобрін був не один, і я не кажу зараз про якусь кріпіпасту про брата Херобріна, я кажу про те, що їх і справді було два.
Бразе. Брат Херобріна ми знаємо тільки одного, це Ночь.
Нещодавно я наткнувся на дивний пост в Reddit. В ньому гравець казав, що декілька років тому він задавався питанням, як перемогти Ендер Дракона, і знімав це на відео.
Ого.
І ось через декілька років він знайшов ці відео і вирішив викласти їх на YouTube. Нижче він прикріпив посилання на свій YouTube канал. В першому відео гравець, ім'я якого Саймон,
Ага. Назва. <laughs> Класна назва.
з'являється в печері. Якщо вірити даті на комп'ютері, то все це відбувається в дві тисячі сімнадцятому році.
Ага.
Сам гравець грає на версії один крапка дванадцять. Він спускається вниз в печеру, при цьому обертаючись назад. Потім він зупиняється і пише в блокнот. Привіт, друзі, це Саймон. Ласкаво просимо назад до битви з драконом.
А, у нього нема комін... цей, мікрофона.
Я хочу здобути алмазну броню, тому я не втрачу свої речі в Незері знову. На робочому столі ми бачимо скріншот з гри, на
Енджело. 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 <laughs> Окей, Енджело три два два.
якому, судячи зі всього, стоїть сам Саймон і гравець, якого будемо називати коротко Енджело. Він ще не раз з'явиться в наступних відео.
Ага.
Саймон копає тунель, а потім натикається на якусь діру. Таке відчуття, що тут же хтось копався. Потім Саймон натикається на ще одну діру, але тепер вона з правого боку. Саймон продовжує копати. Раптом він обертається, ніби чогось побоюється. Можливо, він відчуває, що він тут не один. Екран починає глючити, і потім відбувається склейка. Я знайшов прикольний трюк, дивіться.
Але все, що я знаходжу, це залізо та маленькі печери.
Угу. Нормально. Ну, хоча б щось, я б сказав би.
Потім Саймон помічає викопаний простір, в якому він бачить два темних стовби.
Ага. А це вже дивно.
Раптом поруч хтось починає швидко копатись.
Опана.
Саймон тікає з цього місця, паралельно закриваючи за собою прохід. Саймон вибирається на вулицю і помічає, що навколо його дому всі дерева втратили листя.
Опана. Опана! Оце так епічно, епічно. Епічно. Вау, я встиг обісратися. Блін, тепер труси міняй.
Саймон забігає в свій дім, і на цьому відео закінчується.
Труси за двадцять гривень.
Судячи з побачених кадрів, Саймона і справді переслідує Херобрін.
Вау.
Дерева без листів та копання в печері є прямими ознаками Херобріна, але стверджувати це на сто відсотків поки що не будемо. Друге відео називається
Fishing ем пе чотири.
«Рибалка», і воно було знято
Fishing S three hundred bucks.
через шість днів після минулого відео. На початку відео Саймон каже, що не хоче більше дивитись під ліжко. Саймон виходить на вулицю.
А що це значить?
Одразу
Типу, під ліжком хтось був? Бугімен якийсь чи що?
в очі кидається зруйнований портал та відсутність жодного виду дерева, а також мінімальне промалювання.
Ого. Ага.
Саймон забудовує прохід в печеру.
Угу.
Безперечно,
Але ж він його забудовував вже.
він більше не хоче туди повертатись. Саймон пише, що він не зміг знайти алмази, тому планує виловити книги
Так, це вже трішечки дивно, тому що він же ж його вже забудовував. Чи він е, до, після, е, до відео, до зняття відео, він вирішив такий, а ну-ка ще раз перевірю. Тоді тут немає проблем. Ну, коротше, це мої чисто трішечки теорії такі, знаєте, чисто.
зачарування
Я люблю доїбатись, що ви від мене хочете?
за допомогою вудочки. Через пару секунд у Саймона вже з'являється зачарована вудочка, і він починає рибачити.
Вау.
І ніби все було добре, до того моменту, поки Саймон не помічає свинозомбі, який біжить на нього.
Так.
І звідки цей свинозомбі взявся в звичайному світі, адже портал в Незер зламаний, та ще й заагрений на гравця?
Ну, це дивно.
Невідомо. Саймон його вбиває і трохи оглядається, але нічого дивного не знаходить.
Ага.
Нічого, що могло вплинути на появу свинозомбі.
А ще Майнкрафт версія один дванадцять два.
При поверненні додому ми можемо побачити, що під ліжком стоїть кругляк.
Тобто там хтось був? В Майнкрафті?
Ніби нічого дивного, але запам'ятайте цей момент.
Окей.
Він ставить залізо на переплавку в піч і потім повертається рибачити. Але зараз зверніть увагу на поплавок. Коли Саймон закинув вудочку, його поплавок нависнув над озером. І таке відбувається в Майнкрафті, коли поплавок зачіпається за якусь сутність, наприклад, гравця.
Але ми бачимо, що ніякого гравця в озері немає, а отже,
До речі, йому пощастило, у нього там залізний слиток випав.
Саймон піймав когось невидимого.
Пощастило.
Саймон лякається цього і відходить подалі від озера. Аж раптом поплавок починає
І зараз він такий е, потягне поплавок, і він такий <laughs> чисто скривак. Почнеться.
підійматись вгору, і потім різко починає летіти в бік гравця. Поплавок починає опускатись вниз. Що дивно, тому що там повинна бути земля. Я думаю, що це може бути із-за статуї. Саймон виходить на двір і наближається до місця, де повинно бути озеро.
Статуї.
Але замість нього він бачить там вирізаний чанк. Він дивиться вниз, і в цей час на одну секунду в субтитрах відео можна побачити дивний текст.
Так.
Спочатку може здатися, що це якийсь шифр, але насправді це частина посилання на плейлист
А, Саймон.
Ютубу. Відкривши цей плейлист, ми відкриваємо доступ до секретних відео, але про них пізніше.
Окей.
Зараз я хочу показати вам момент з минулого відео, а ви спробуйте помітити, що тут не так.
Ну, як мінімум, то, що він забудував е, печеру. Стоп. Там що?
Якщо ви нічого не побачили, то зараз я вам покажу це ближче. Коли Саймон заходить в дім, під ліжком можна
<laughs> Ти хто? Ти що там робиш? Ти що, пасажир? Що ти там сидиш? А ну, вали геть звідси з моєї домівки.
побачити сутність білими очима. Вона слідкує за гравцем всього лише десять секунд
Ну це реально схоже, ніби якась історія про якогось бугімена, який під ліжком ховається. Оце реально, оце от стрьомно.
і потім зникає. Ця сутність дуже схожа на Херобріна, але трохи відрізняється від нього.
Білі очі.
Сіра шкіра, темний одяг, яскраві білі очі роблять цю сутність дуже страшною.
Страшно капець.
Повернувшись знову до відео рибалка, в кінці хтось штовхає Саймона вниз, і там можна побачити табличку. Але як би я не намагався розібрати, що там написано, я не зміг.
Там написано three hundred bucks.
На цьому каналі відео більше немає, тому переходимо до плейлисту, в якому викладено десять відео, якщо не брати до уваги два вже переглянутих.
Ага.
Для зручності будемо дивитись їх по хронологічному порядку.
Окей.
В першому відео під назвою День народження якийсь гравець знаходиться в фортеці.
Birthday.
Він спускається в кімнату з залізною пірамідою. Потім він ставить обсидіан і раптом відбувається склейка. І відео вже йде від обличчя Саймона.
Угу.
Це можна зрозуміти по напису зверху Бандікам. Він каже,
Бандикам. І на цей раз, і на цей раз Майнкрафт повний, тобто не видно робочого столу.
що збирається пройти Майнкрафт і вбити дракона. Демонструє цікаві баги та способи дюпа. І в кінці він показує спосіб дюпа алмазів, який він знайшов на Ютубі.
Угу.
О, подивіться, якість, якість стала ще гіршою. Чому так? Непонятно.
Саймон будує вже знайому нам
До речі, у самого Саймона не, не виникло питань, як це допоможе в дюпі цих самих діамантів?
конструкцію, залізну піраміду та блоки обсидіану по боках. І коли Саймон ставить останній блок, відео чомусь переривається. Також я хочу відмітити, що коли Саймон показував перший спосіб дюпу, то він сказав: «Я знайшов це на Ютубі». Але коли він показував останній спосіб з дюпом, то перед початком він сказав, що ми знайшли це на Ютубі.
Ага. Ага. Тобто це хтось іще. Тобто це, можливо, не тільки Саймон, а ще його цей от друг Енджело, походу.
Але хто цей другий гравець, яким Саймон знайшов цей спосіб? Можливо, це той, якого ми бачили на початку відео. Сама по собі ця структура дуже нагадує піраміду Херобріна.
Да, є схоже, але ну, елементи обсидіану все псують.
Вони реально дуже схожі, і можливо ця піраміда визиває якусь сутність, яка слідкує за Саймоном. Також хочу відзначити те, що це відео вийшло двадцять сьомого лютого.
Угу.
А отже, воно було знято за чотири дні до минулих двох відео. Це пояснює, чому в першому відео автор бігав по печері і завжди обертався. Судячи по назві наступного відео, воно було знято шістнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року.
Ага.
Саймон та Енджело копають тунелі. По їхньому спілкуванню в чаті можна
Е, ще не знайшов алмази? Ні, невда... е, невдача. А у тебе? Ми повні е, влаштувати, го... е, влаштувати гонку за ними.
побачити, що вони вирішили влаштувати гонку по знаходженню алмазів. А також ми можемо
Як ти? Ех, мені нудно. Е, все ще зали... е, залишаєшся після уроків? Так. Це приблизно ще на один день.
зрозуміти, що Енджело та Саймон скоріше за все друзі по школі. Саймон знаходить алмази, але Енджело забирає половину собі. Далі Саймон потрапляє в шахту і щось помічає вдалині.
Вау! Щось незрозуміле і цей. Якась незрозуміла прозора істота. Ви знаєте ті самі відео, де, типу, подивіться, подивіться, подивіться. А, от так от, ладно, буде.
В підсумку відео закінчується на тому, що Енджело вбиває печерний паук.
Перші п'ять
Press F to respect.
хвилин цього відео Саймон проводить за тим, що будує свій, нам вже знайомий дім.
Да.
Потім він ще три з половиною хвилини досліджує печеру. Далі відбувається склейка, і вже замість печери ми можемо побачити неактивований портал в Незер. Саймон його активує і переноситься в адський вимір. Там він добиває світлокамінь.
Ага.
Потім при поверненні додому ставить його біля
Дивіться, ще й ліжко цього е, лайняного кольору.
ліжка. І це вже кінець відео. Здається, що нічого дивного не відбулося, але це не так. Саймон пише, що не записував будування свого будинку, тому що це не круто.
М.
І поки він це писав, блок світлокаменю кудись зник.
Ну він, ну, блок світлокаменю не може е, знищитись сам. Значить, йому хтось допоміг.
Саймон явно наляканий цим, і вже в самому кінці перед тим, як відео перерветься, в чаті з'являється повідомлення від того самого Енджело. Він пише: «Де я?»
You hear me? Де ти? Де я?
Але це точно той самий Енджело? Якщо ми повернемось назад до скриншоту на робочому столі
Так, Енджело три два два. Ну.
Саймона, то побачимо, що нікнейм Енджело трохи відрізняється, а саме цифрами. У Енджело на скриншоті в кінці цифри три два два, в той час як в повідомленні два три три.
Так. <gasps>
Але саме дивне з цього всього це те, що Енджело якимось чином пише в чат, коли Саймон грає в одиночному світі. Це явно дає
Я мать.
нам зрозуміти, що цей Енджело зовсім не Енджело. Він лише той, хто їм прикидається. Наступне відео починається з того ж
Who is, uh, who is here?
питання. Саймон питає, чи можуть люди заходити в одиночні світи?
Я думаю, що ні.
Як ти там? Енджело? Він крафтить лук і підходить до свого дому, але там нікого немає. Потім він заходить в портал в Незер, і там він знаходить вже інший портал. Прийшовши в нього, він опиняється біля свого старого дому. Під ліжком він помічає чорну діру, майже до самого бедроку. Після побаченого Саймон починає спалювати свій дім, а потім уходить звідси. Саймон повертається додому, і тут можна побачити, що
Двері зачинені, відкри... відчинені.
двері в його дім відчинені, хоча ми пам'ятаємо, що вони були зачинені. Саймон
Пам'ятайте.
заходить всередину
Зачиняйте двері перед тим, як іти. Із дому.
і тримає лук наготові. Тут хтось є.
Ладно, не буду. Тут хтось є?
Темний.
Темний.
Нема місця. Можливо, Енджело каже Саймону місце, де він знаходиться. Якщо так, то по опису він знаходиться під землею, а фраза «нема місця» може значити, що він знаходиться в ямі. Можливо, це ті ями, які ми бачили на початку в тунелях.
Можливо.
Можливо, такі ями особливість тутешнього Херобріна, і те, що Енджело в одній з них, не виключено.
Наступні два відео вам уже знайомі. Це ті самі відео з дивними моментами, які ми переглянули ще на початку.
Ага.
Переглядати їх знову немає сенсу, тому переходимо до наступного відео.
Ага.
Наступне відео починається з того, що Саймон приземляється і помирає в темній печері. Він респавниться в великому приміщенні зі стовбами, яке знаходиться дуже глибоко під землею, як можна зрозуміти по бедроку.
Єма.
Скоріше за все, це продовження відео рибалка, після того як Саймона штовхнули в прірву.
Це багато чого пояснює.
Він помічає шлях з кругляку, і потім за одним із стовбів він помічає чиюсь руку. Але оглянувши цей стовп, він там нікого не знаходить. Далі його увагу привертає табличка, яка знаходилась на сусідньому стовбі. На ній було сказано: Саймон каже, побудував базу, зробив її більше. Він руйнує табличку та йде далі. Саймон каже, зламати табличку? За спиною Саймона з'являється ще одна табличка. Саймон каже, зламати все? Саймон починає тікати, як раптом натикається на силует, який одразу зникає.
І ще один.
Саймон каже, моя база, моя спальня.
<laughs> Якщо б я таке в Майнкрафті знайш... зустрів, я би об... обісрався.
Раптом у чат пише Енджело. Мені здається, я бачу твій нік. Саймон опиняється в шахті, і, судячи по розташуванню вугілля та структурі,
Це та сама шахта.
це місце, яке вже зустрічалось нам в одному з минулих відео.
Вау.
На цьому це відео закінчується. Залишається питання з приводу табличок, а точніше, що це все значить. Перша табличка, в якій йшлось про те, що Саймон побудував базу і зробив її більше, скоріше за все відносить нас до першої бази Саймона
Да, його база досить маленька. Блін, я пам'ятаю, як я першу, перший дім зробив. Він був дуже маленьким. Йо. Господи, капець. Це, блін, так ностальгія прям. Прям ностальгія нахлинула. Там навіть, там навіть не було простору просто, щоб побудувати, наприклад, ліжко. Просто, щоб ліжко було. Я, я просто, це просто жесть.
та до його нової бази, яку він насправді зробив більше. В принципі, все сходиться. Побудував базу, зробив її більше.
Ну так.
Інші ж таблички дають нам зрозуміти, що за Саймоном хтось слідкує, і ми вже знаємо, хто це може бути.
Цей білоокий чоловічок.
Також протягом усього відео ми могли побачити два рази чийсь силует. Зверніть увагу, що він чорний, точно як цей Херобрін, якого ми бачили під ліжком, тому я думаю, що це був саме він.
Black! Black!
Відео починається в тій самій шахті. Саймон крафтить кайло і вибирається на поверхню. Копаючи підйом наверх, він чує позаду себе дивний звук. Обернувшись, він помічає блок кругляку, який він не ставив. Саймон забудовує за собою прохід, щоб ніхто за ним не йшов. Вибравшись наверх, він помічає смерековий ліс, і на всіх деревах в цьому лісі немає листя.
Нормально.
Знову ж таки, ознака Херобріна.
Херобрін поряд.
Саймон кудись іде. І дійшовши до місця, де повинен бути його дім, на цьому місці ми бачимо велику коробку з дошок. Саймон заходить в неї, і на екрані з'являється текст.
Єма.
Я хочу вийти з цього світу. Сам дім являє собою лабіринт з купою дверей та проходів. Саймон доходить до своєї кімнати, і в ній одразу можна помітити зміни.
Немає е, ліжка.
Кудись зникло ліжко. Потім на екрані з'являється текст. Але дракон.
Але дракон.
Я назвав це «Перемогти дракона».
Тобто він не хо- він хоче вийти з цього світу, але він е, хотів би знищити дракона. Але, да.
Як раптом ми можемо почути звуки відкривання дверей. Хтось іде через ці двері до нього в кімнату.
Опана.
Можливо, ви задасте питання, чому Саймон просто не вийде із цього світу?
Так він же ж і так відповідь дав.
Відповідь якраз є в цьому відео. Саймон каже, що він хоче вийти зі світу,
Але він не може, тому що він хотів перемогти дракона.
але він поставив собі ціль вбити дракона, і саме це утримує його в цьому світі.
Да.
В наступному відео нічого дивного немає, крім одного моменту в кінці. Тому пропоную його пропустити і перейти до наступного відео. По назві стає зрозуміло, що відео знято десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
В цьому відео Саймон грає разом з Енджело.
Ага.
І дивно те, що в цьому відео чомусь немає звуку.
Ага.
Вони потрапляють в фортецю.
О!
Через декілька хвилин вони дістаються порталу.
Так, стоп, зачекай, стоп.
Вони потрапляють в
А чому тільки Саймону дається A-Spy? Чому Енджело він не дається? Енджело вже був тут?
фортецю.
У фортеці?
Через декілька хвилин вони дістаються порталу. Енджело ставить табличку і пише на ній: З днем народження, дурник. І ставить алмазний блок. Саймон його добуває, і відео переривається.
Знову, знову портилась.
Табличка, яку поставив Енджело, дає зрозуміти, що відео старе. Можливо, воно знято ще до самого першого відео.
Угу.
Також слід звернути увагу на те, що коли Саймон почав добувати алмазний блок, відео чомусь почало спотворюватись. Частіше за все, відео спотворюється, коли в ньому відбувається щось загадкове або містичне.
Да, ось.
Але тут я нічого такого не помітив.
В наступному відео Саймон знову шукає фортецю, але на цей раз вже самотужки.
Угу.
Він дістається її, і тут я помітив дещо дивне. Саймон отримав досягнення за знахідку фортеці, але
Так. Коли він вже її отримав.
він вже її отримав в минулому відео. Спочатку я подумав, що це може бути новий світ, але генерація місцевості тут однакова, а значить, світ той самий. Він активує портал і потрапляє в Енд. В ньому він намагається перемогти дракона, але раптом в один момент дракон чомусь зникає. І відео
<laughs> Це що за, це що за несподіване зникання?
на цьому закінчується. Наступне останнє відео починається на тому моменті, де й закінчилось минуле.
Ага.
Саймон виходить з ями, і під ним починає зникати центр. Навкруги починають руйнуватись блоки та виникати ями. По факту, світ починає дуже швидко руйнуватись. В підсумку увесь Енд зруйнувався, окрім обсидіанових стовбів, на які вибрався Саймон, але й вони потроху почали руйнуватись.
Ніхрена. Але це ненадовго.
Саймон дуже наляканий. В принципі, він сам це і каже. Всі стовби зникли, і залишився лише той, на якому знаходиться Саймон. Раптом до Саймона заходить Енджело. І дивно те, що він спавниться в Енді, та саме на цьому стовбі.
Джонні це Енджело.
Саймон починає питати у Енджело, де він був. Після чого стовп зникає і Саймон падає в прірву. Він швидко виходить зі світу.
І, схоже, він його видаляє.
Ти теж вибрався? Так, тут шумно. Я навіть не знаю їх. Я бачив відео, яке ти прислав. Вибач, що не повірив тобі. Та нічого. Це дивно. Це було повне божевілля. Однак з того часу нічого поганого не сталося.
Невже це кінцівка хороша?
Так, ми повинні відсвяткувати. Вони крафтять феєрверки та трохи святкують. Потім Саймон повертає свій видалений світ, в якому він хотів перемогти дракона. На цьому відео закінчується. Однак давайте звернемо увагу на останню бесіду Саймона та Енджело. Саймон каже, що лампа, яку йому дав Енджело, вимкнулась. Він уточнює, що йдеться про лампу біля його ліжка в реальному житті. Однак Енджело взагалі не розуміє, про що він каже. І знаєте, мені це нагадує основний дім Саймона.
Хм.
Якщо ви пам'ятаєте, у нього також була лампа, яку він поставив біля свого ліжка, де потім вона одразу зникла. Отже, стає зрозуміло, що дім Саймона – це насправді його перебудована кімната.
Так.
А тепер давайте повернемось назад. Саймон каже: «Мій дім, моя спальня». Не тяжко здогадатись, про що йде мова.
Так.
І у мене є питання. Як взагалі ця сутність дізналась про його спальню? І що ще цікаво, це коли Енджело з Саймоном опинились в фортеці, досягнення отримав лише Саймон.
Так. Так, а Енджело не отримав. І це дивно.
А також коли Енджело ставив табличку, збоку біля порталу ми помічаємо дошки.
Нічого не нагадує?
То самий відос з е, цим от е, е, дюпом на діаманти.
Так, це той самий спуск в кімнату з першого відео день народження, і цим гравцем виходить був Енджело, і саме він показав цю дивну структуру Саймону, яка призиває Херобріна.
Ага.
Але навіщо він все це робив? Раніше я казав, що Енджело може бути не тим, за кого себе видає, і я скоріше за все був прав. Тому що на робочому столі у Саймона в нікнеймі Енджело в кінці цифри три два два, але протягом всіх відео ми бачили нік Енджело, в кінці якого цифри були два три три.
Ага.
А отже, весь цей час Саймон грав не зі своїм другом.
Не треба мене так лякати, ви що?
Сподіваюсь, вам ця АРГ сподобалась. Дякую велике за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. З цікавістю почитаю.
Ну що ж, а ми подивилися цей відос, сподіваюсь, вам самим сподобався. Дякую всім за перегляд. З вами був, звичайно же, я Піноцит і Пігменич. Якщо що, вподобайки поставте, обов'язково напишіть щось в коментарях. Всім па-па, мої черепашки.